Вітаю і слава Україні, слава зе ес у! Продовжуємо грати у гру Найдальший кордон, або, як її називають англійською, The Farthest Frontier. І я трішечки пограв поза е, кадром. І що я зробив? Так, давайте я швидесенько огляд зроблю. Я побудував казарму. Ось тут вона, але в мене наразі немає зброї ближнього бою, тому вони поки що лише вміють стріляти з лука. Я не розумію, треба сюди, щоб ворог підійшов, щоб вони стріляли, або вони звідси виходять і стріляють. Ну, будемо дивитися по ходу. А також я побудував тут вишку і ще одну вишку ось тут. Тут в мене лікарня, працює все нормально. Тут в мене школа. З лікарнею помітив таку штуку, що можна її вимикати, і тоді гроші не списуються за неї. Хлів ви бачили, напевно. Ну, більш нічого такого цікавого наче й не було, не будував. З фермами наче розібрався. Спочатку треба було наставити ось цих дядьок, щоб вони прибрали бур'яни та каміння. І наразі для того, щоб покращити плодородність, я саджаю клевер через сезон на цьому полі. А на цьому кожен сезон у нас саджається клевер. Наскільки я розумію, для того, щоб працювати на полі, потрібні інструменти, тому що у мене якийсь період їх не було і на полі ніхто не працював. Зараз вже все добре. Я трішки відкрив карту, ось сюди побігав, пошукав, знайшов тут оленину. І десь тут ще було. Ну і все. Глину я так і не знайшов, дуже сильно шукав. Тут є вовче лігво. Наче все, я коротенько розказав. Ну і на сьогодні в планах в мене побудувати частокол навколо нашого міста, містечка маленького. Ну і далі дивитися, я думаю, можливо, якийсь замок побудувати всередині. Ну, ще одні стіни зробити, так, але дивлюся, дуже багато в мене будівель, тому замок буде дуже великий, не знаю. Ну, почнемо ми просто з звичайного частоколу, а далі вже будемо дивитися. І потрібно буде, напевно, десь ось тут його провести, тому ось цю частину будівель треба переносити. Давайте почнемо з цього. Будівлі перенесені і, я думаю, можна вже спробувати починати будувати нашу стіну.
Ось я заклав межі нашої стіни. Подивимося, як воно вийде. Досить велику територію я спробую огородити. Ну, тут нас буде захищати вода. Отож, давайте подивимося проміжні результати. Вже десь третину стіни ми побудували. Тут я забув поставити ворота, треба буде поставити. Що ще? Покращую зовнішній вигляд, тут клумби ставлю, бо люди почали втікати з цих домівок, тому довелося мені їх покращувати. Покращив також будинок один нашого мисливця, і вже вона робить тут пастки на звірів. Побудував я також скарбницю, але чомусь золото вони сюди не несуть, і я не можу знайти, де моє золото переховується, де вони його складають. Тут наче ніде нема, а де вони його ховають, я так і не розумію. Ще я зрозумів одну річ, що будинки вони автоматично покращують, якщо виконуються умови. І ось тут прописані ці умови. Привабливість повинна бути, два види їжі, трави, і тоді вони самі автоматично покращують будинки. Ось була в нас тут така халупка, а став ось такий будиночок, і ось вже другий такий будинок будується. Також покращив наш колодязь, і зараз він ще й привабливість приносить. Ну що ж, побудували ми частокол, ось так зараз виглядає наше селище, така огорожа. Тут я поставив поруч вишку, і також з цього боку теж поставив вишку. Якісь промислові виробництво будемо сюди переносити. Я ще не знаю, куди казарму поставити, можливо, її ось тут назовні треба поставити. Або з цього боку десь також ззовні. Ну, ще подумаю.
Так, треба сюди перенести, щоб ми назбирали кусти. Також я тут поставив шахту, тут є небагато заліза, сто з чимось одиниць. Хочу його зібрати і вже тут ще одне поле зробити на цьому місці. Хоча давайте подивимось, можливо, можна і так зробити. Так, секундочку. Давайте пробуємо. Але знаєте, можна і так зробити. Давайте поки що зробимо так. Помічен е, хижак. Де він? Ага, ось він. Ось тут нападає. Ну, треба від нього втікати. Хлопчики і дівчатка, біжіть сюди. Тікайте, тікайте. Тут наче має зараз по ньому почати стріляти. Так, вишка. І все. Так, чогось у мене. Чогось гра залагала. Все, вбили ми ведмідя. Він не забігає у ворота, бачите. Коли був набіг, то ворота зачинялися автоматично. Ну, можливо, хтось зачиняв з наших хлопчиків. Зараз просто ведмідь не забіг. Ну, наче все непогано. Єдине, я хотів, можливо, ось ці будиночки повиносити за заборчик. Ось цей також. Ну, я ще подумаю на цю тему. Поки що ось так от у нас все залишається. Ну і питання в мене по казармі. Куди її поставити? Можливо, ось тут назовні, можливо, ось тут. Також намагаюся покращити зовнішній вигляд нашого поселення. Ось такі ось клумби тут розташовую різні. Що ще? Ну, що ще тут робив? Ще клумбочки, ось такі садиби. До речі, покращений колодязь також дає плюс нам. Ну, я вже казав про це. Але не щастить, немає пива, ніхто мені його не привозить, можливо, зараз. І вже подивіться, скільки в мене корівок тут. А я вам зараз скажу, скільки їх сім, сім корівок вже. Давайте подивимося, що мені привезли. Так, мило, свічки дев'яносто чотири вже наробили. Що ми можемо купити? Ну, задорого тут залізо. Ну, нічого цікавого вона і не привезла мені. І продати також я нічого не можу. Ладно, давайте ми сюди свічок перекинемо тридцяток.
Хай буде, можливо, хтось приїде. Ну, залізо дуже дорого, не хочу я. Зачекаю. Поле, можливо, вже на наступний рік у нас буде. Ну і ще два-три рочки і залізо там скінчиться. Ну ось приїхав другий торговець, подивимося, що він нам дає. Нічого, дуже задешево все скупляє. Так, ну в нього є цегла, і це нормально, і це дуже-дуже круто, бо в мене вона мені потрібна для там покращення. Я вже не пам'ятаю чого. Ей, куди ти? Дядько, о, це нормально, дядько на місці залишився. Ну, в мене не вистачить грошей, щоб купити цегли. Давайте хоча б тоді купимо пшеницю. двісті, двісті одиниць буде нормально. Давайте ще я побудую будиночок. Де він? Ось, ось цих хлопців, які збирають ресурси. Тут побудуємо, я думаю, один. І поряд ще один. Хай тут все збирають, тут багато ресурсів. І, можливо, десь ось з цього боку також. О, ну тут гарненько стане. Тут також хай збирає, тому що їжі нам не вистачає, людей вільних забагато. Так, ну все, побудували там, побудували ось тут. Так, ну тут вони повторюються, тому давайте ми цього кудись подалі сюди відправимо. Хай збирає, ходить трави та все необхідне. Цей буде тут збирати по місцю. Речі, можливо, його навіть ось так трішки. Щоб зелень захопити ось цю. Поле тут зробили. Добренько, давайте подивимося. Но спочатку ми ось так робимо. Лише працюємо. Поки тут не буде все добре з бур'яном та камінням. Також вирішив перенести усі промислові підприємства подалі. Вже частину переніс. Вони наче і далеко стоять, але все одно тут гірше привабливість стає. І ось це також мені потрібно буде кудись сюди, можливо, взагалі винести їх за кордони міста. І дуже сильно портить нам привабливість млин. І досі ніяк не можу тут вирівняти землю також. Ось бачите, потрішку я переношу Наші склади, коптильні, сюди ближче до виходу. До речі, напевно, треба було її трішки не там поставити, бо тут в мене повинна бути вежа захисна. О, люди до мене хочуть прийти. Ну, давайте приймемо їх, чому ні. І потрібні мені одразу будиночки. Атакують наше поселення. Досить багато ворогів. Давайте ми, по-перше, ось ці хлопці, їх лише двоє, але вони повинні бути сильними. Їх туди відправляємо, ну і решта збираємо всіх. Йдіть сюди. Всі люди. Так, а чому? Ні, ні, всі люди, я кажу. Чому я не можу обрати людей? О! Обрав, тому що, напевно, стіна стояла. І я ще не міг нікого обрати, а вже стіна пала і можна нападати. А чого ж ви бийте його? Ось так от. Гуртом, гуртом, гуртом. Де ось ці дядьки? Ви де? Що ви там робите? Сюди йдіть. Чи ви вже все? Ну все, вишку зламали мені. Давайте цього хоча б побийте. Бийте його! Та чого ж я не можу виділити всіх? Виділяється лише хтось один. О, виділив. Все, йдіть додому. А там якась ще падлюка. А, це мої бійці якраз лежать, так? Ну всі вони наче тікають. Давайте тут відбудуємо. І... Е, так, де тут їхав до нас? Ось. Тут чомусь не можемо ми збудувати дім. Чому, не знаю. Давайте спробуємо збудувати в іншому місці, бо нам потрібен дім. Потім, якщо тут буде погане місце, якщо ось такі будуть заброшки, то ми будемо переставляти. Чому люди покидають дома? Не зрозуміло. На тридцять чотири відсотки привабливості все одне вони лишають такі будинки.
Так, ну знову нічого немає, ні пива. Ну мені пиво потрібно. Ну і, можливо, цегла. Але я нічого не бачу. Ну добре, давайте хоча б продамо залізо за сім п'ятдесят. Ну я б насправді ще сто, можливо, продав би. Чи п'ятдесят. Давайте ще п'ятдесят. сто то забагато. А п'ятдесят ще спробуємо. Млин я вже переніс ось сюди, побудував до нього дорогу. І треба ще переносити, напевно, ось ці будівлі також. Фруктові сади, бачите, дають нам вже фрукти. Додають, ну поки що ні. Немає яблук. Тут в мене яблука, вишні та персики. А, ні, груші. Щось горить у нас. Що горить? О, хата горить. Тушіть. Тут чомусь нічого ми не можемо будувати, тому ось так от робимо. Так, ну тут наче вже можна щось саджати. Давайте спробуємо. Встигнемо тут хоча б рібку. Ну, як на мене, вже краще виглядає поселення наше, вже якось веселіше. Ну і також я звідси приберу і дровокола, і хлопців, які дошки нам пилять, тому що вони погіршують зовнішній вигляд, тому кудись ось сюди ми їх поставимо неподалік, але... А, ні, все нормально, ніяких але. Тут кладовище неподалік також, ну, що зробиш. Не хочеться дуже далеко їх переносити, щоб довго до них люди не ходили. Я не розумію, чому вони кидають дома, наче все нормально було, і тут оп. Можливо, вони працюють десь тут, і через те, що я переніс їх місце праці, вони е, пішли від мене. Я не зовсім розумію, чесно. Тут якась клумба стоїть. двадцять дев'ять. Наче непогано. Так, ну це поле вже покраще. Ми вже наступного року будемо саджати, напевно, пшеницю. Але все одно ще один сезон потім будемо його обробляти. Пишуть мені, що потрібно більше хатинок побудувати, але ж я будую, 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 а вони з них потім тікають. І який сенс?
Так, ого, в нас вже дванадцять корівок, нічого собі. Ну, потрібно, напевно, виставляти все досить. дванадцять хай буде. І всіх наступних будемо вже на м'ясце. Їде ще до нас торговець. Я кожен раз сподіваюся, що вони привезуть мені те, що мені потрібно, але кожен раз вони не везуть мені те, що потрібно, на жаль. Так, можемо продати свічки. Що купити? Нічого. Нічого немає з того, що мені потрібно. Жир, ну, можна жир купити. Наче дешевенький. Давайте п'ятдесят. Беремо. Ну і продамо, напевно, їм свічки. Ціна середня, ну, десяточок продамо. Ну і все, цегли нема, нічого нема. Тут у нас вже є компост, ми його збираємо, кудись сюди відправляємо. Ну, сюди, напевно. Тут вже класна плодородність землі. Буде у нас цього року пшеничка. Так, приїхав другий торговець і нарешті хоча б щось, є в нього цегла. Я згадав, навіщо вона мені потрібна, для того, щоб покращити ринок. Давайте ми йому продамо чоботи. Я, напевно, ще десять. Так, давайте спочатку ось це продамо. І корзинки також. Десяток можна продати. І ще чоботи. Ще десять. Так, хай несуть. Що далі? Далі тут все нормально, все нормально. І купуємо, мені потрібно п'ятдесят цегли. Скільки це буде коштувати? Ух, дофіга. Так, ну поки що на тридцять вистачає. Зараз, якщо, зараз, якщо привезуть корзинки та чоботи, то можна буде їх продати. Але треба, щоб привезли. Десь вони довго дуже ходять. Так, є.
Продаємо. сто вісімдесят вісім, тридцять один, ну ще десять, так, ми зможемо взяти. Встигли ще чотирнадцять чобіт принести. Продамо їх. І купуємо десяточок цегли. Я сподіваюся, встигнемо. Ну, наче встигли. І треба покращувати наш ринок. Так, вісім людей ще прийшли, але в мене цих нікуди розселити, тому поки що чекайте. Хочу ще нашу пекарню перенести в центр, щоб вона більше приносила нам привабливості. Так, поки я тут казав, хтось десь з'явився. Який ворог? Де ворог? Кого ви тут бачите? Хтось бачить ворогів? Де ворог? Ти ворог? Так, щось тут відбувається. Що відбувається? Ні, нічого. Я ворогів не бачу. Так, ринок покращується, оце круто. Зараз, можливо, буде більше щастя у людей. Ну, покращимо привабливість, як мінімум. Так, і перенесемо сюди нашу пекарню. Тут ще можемо ось так от поставити клумбочку таку красивеньку, ще плюс зробимо. О, дивіться, ось це вже ринок, нормальний такий. Дві людини може працювати. І більше золота він також буде нам приносити. Ну що ж, друзі, на цьому серія добігає кінця. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та залишайте коментарі. Можливо, хтось мені пораду якусь дасть, як покращити привабливість, як її не втрачати. Побачимось!